Добрий день всім! Вітаю тебе, велика родина Креатив студії «Орхідея». Я рада сьогодні бути разом з вами. Хоча ми зараз в Данії, але ми є часточкою великої родини «Орхідея». Я знаю, що до гуртка прийшли нові талановиті творчі дітки. І сьогодні я хочу звернутися саме до вас. Трошечки історії. Наш шлях в «Орхідеї» розпочався 7 років назад. Саме 7 років назад я привела свою донечку Маріну, якій було тоді 9 років, до Креатив студії «Орхідея». Чому саме до «Орхідеї»? Справа в тому, що Маріна дуже хотіла робити в мене все там. Малювати, ліпити, шити, вишивати, різати, клеїти. І коли ми прийшли на перше заняття і познайомилися з Іриною Анатоліївною, ми зрозуміли, що це саме той гурток, який нам підходить. Почалися трудові будні. Маріна робила різні поробки. Заняття дійсно відбувалися дуже цікаво. Різні техніки, сучасні, креативні. Це було здорово. Ну, дійсно, спочатку не все виходило так, як хотілося, але з часом почали виходити дуже гарні роботи. І тоді ми почали виставляти Марінини роботи на різні виставки, різні конкурси. Ви чуєте, да, що я іноді говорю слово «ми». Ну, це не випадково. Справа в тому, що разом з Маріною в гурток прийшла і я, щоб її підтримати, можливо, десь допомогти. І я зрозуміла, що я зробила дійсно правильно. Разом зі мною прийшли і інші батьки, які також підтримали своїх діток. І ви знаєте, ця підтримка дала свій результат. Наші дівчата почали завойовувати призові місця на різних конкурсах. Міських, обласних, всеукраїнських, міжнародних. Хочете, я вам відкрию секрет? Справа в тому, що Ірина Анатоліївна запропонувала мені і іншим батькам спробувати робити разом з дітьми різні поробки. Плести шамбали, варити мило, робити прикраси стрічок.
І ми спробували. Так з'явилася старша група Креатив студії «Орхідея». Ми закохалися в орхідею. Це дуже здорово, коли ти разом зі своєю дитиною працюєш над творчим проектом, підтримуєш, допомагаєш, а потім ти бачиш результат. І разом зі своєю дитиною ти переживаєш оцю перемогу. Ваші батьки також можуть спробувати разом з вами плести мандали, варити мило, робити прикраси з стрічок. Це дуже здорово, дуже класно. Хочу вам побажати натхнення, творчих успіхів, перемог. Мрійте і працюйте, і обов'язково переможете. Бажаю вам успіхів. До зустрічі і бережіть себе. Шановна Ірина Анатоліївна, від себе хочу вам сказати велике дякую і низько вам вклонитися за вашу працю, за вашу віру, за вашу підтримку, за вашу любов до дітей і за вашу дружбу. Всього вам самого найкращого, талановитих і творчих діток, натхнення вам, бажання, терпіння, а саме головне – здоров'я. Всім всього найкращого. До зустрічі!